Вітаю, з вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити браслет з бісеру на зав'язочках з таким чудовим орнаментом в червоно-чорно-білих кольорах. З цим візерунком можна ще сплести і чокер. Ширина браслета два сантиметри, довжина приблизно п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Для його плетіння я буду використовувати коробку. Це ідеальний варіант для тих, хто не займається професійно, а хоче спробувати зробити перший браслет без купівлі спеціального станка. Візуально беріть коробку такого розміру, щоб там помістився браслет і плюс зав'язки для нього. Для намотування на коробку я візьму нитки Титан шістдесят, беру шістдесят, вони товстіші, це щоб потім вийшли гарні зав'язочки. Не відрізаючи від котушки, кінчик нитки фіксую скотчем до дна коробки посередині і повністю обмотую навколо коробки. Сьогоднішній браслет шириною в тринадцять бісеринок, тож ниток потрібно на одну більше, тобто чотирнадцять. Наматую так, щоб вони не провисали. Тут я намотала тільки дванадцять ниточок. Відрізаю кінчик від котушки та закріплюю його скотчем на дні коробки посередині. Для бокових крайніх ниток я візьму муліне. Це також для того, щоб зав'язочки були товстіші. Замість муліне можна обмотати три-чотири рази звичайними ниточками. Окремо закріплюю їх скотчем. Все, тут всього чотирнадцять ниток, те, що нам і потрібно. Додатково ще закріпила їх збоку, щоб були щільно натягнуті. Вже для плетіння бісером буду використовувати нитки Титан сто, вони тонші та на зав'язки не впливатимуть. Приблизно два метри. Продіваю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Залишаю кінчик приблизно сантиметрів сімдесят-вісімдесят та зав'язую на крайній ниточці. Потім на оцей кінчик нитки ми доплетемо трикутник, для нього відступаю трохи місця. Бісер використовую чешський преціоза десятого розміру, чорний, червоний та білий. Загальна вага браслета десять грамів, тож бісеру потрібно небагато. Набираю одну чорну, дві білі, одну чорну, дві білі, одну чорну, дві білі, чорну, дві білі, чорну. Цей бісер завожу з-під низу.
Кожну бісеринку розміщаю в комірки між ниточками. Гарно продавлюю ці нитки, голкою проходжу ліворуч, обов'язково зверху через всі тринадцять бісеринок. Затягую та поправляю. Другий ряд. Набираю дві білі, одну чорну, одну червону, одну чорну, три білі, одну чорну, одну червону, одну чорну, дві білі. Завожу цей ряд з-під низу. Кожну бісеринку продавлюю в свою комірку. Голкою проходжу зверху в напрямку вліво крізь тринадцять бісеринок. Обов'язково поправляю. Третій ряд. Набираю одну білу, дві чорні, дві червоні, одну чорну, одну білу, одну чорну, дві червоні, дві чорні, одну білу. Завожу їх з-під низу. Вставляю кожну бісеринку в свою комірку. Тут це вже робити трохи легше. І через верх завожу голку в напрямку ліворуч через весь цей ряд. Затягую та поправляю. Четвертий ряд. Набираю три чорні, три червоні, одну чорну, три червоні, три чорні. Так само вплітаю ці тринадцять бісеринок.
Ще можна взяти окрему голку та вставити її в перший ряд, щоб він був прямий та не зміщався під час плетіння. П'ятий ряд – це три червоні, одна чорна, дві червоні, одна чорна, дві червоні, одна чорна, три червоні. Шостий ряд набираю одну чорну, три червоні, одну чорну, червону, чорну, червону, чорну, три червоні, одну чорну. Сьомий ряд складається з двох чорних, трьох червоних, одна чорна, одна біла, одна чорна, три червоні, дві чорні. Восьмий ряд – це п'ять чорних, три білі, п'ять чорних. Дев'ятий ряд. Додаю дві чорні, три червоні, одну чорну, одну білу, одну чорну, три червоні, дві чорні. В десятому рядку набираю одну чорну, три червоні, одну чорну, червону, чорну, червону, чорну, три червоні, одну чорну. Одинадцятий ряд – це три червоні, чорна, дві червоні, чорна, дві червоні, чорна, три червоні. Дванадцятий ряд. Набираю три чорні, три червоні, одну чорну, три червоні, три чорні. Тринадцятий ряд нанизую одну білу, дві чорні, дві червоні, чорну, білу, чорну, дві червоні, дві чорні, одну білу. Чотирнадцятий ряд. Дві білі, одна чорна, червона, чорна, три білі, чорна, червона, чорна, дві білі. П'ятнадцятий ряд. Одна чорна, дві білі, чорна, дві білі, чорна, дві білі, чорна, дві білі, одна чорна. Це ми зробили один рапорт. Далі візерунок повторюється. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та повторити дії. Повтор йде з другого ряду. Або можете дивитися на вже проплетену частину та повторювати за нею. Зараз покажу, як закріпити нитку та як додати нову. Цією ниточкою мені вже не дуже комфортно працювати, тож я завожу голку в попередній ряд через декілька бісеринок. Вставляю голку між бісером Має вийти петля. В цю петлю вставляю голку та акуратно затягую. Там має утворитися вузлик. Вставляю голку далі в ще декілька бісеринок. Повторюю процедуру. Вставляю голку з-під низу між бісером. Має вийти петля. В цю петлю вставляю голку та акуратно затягую. Веду голку до кінця ряду. Нитку в натяжку відрізаю. Заправляю новий відрізок нитки, вставляю його справа через декілька бісеринок в останній ряд. Залишаю невеличкий кінчик, вставляю голку між бісером з-під низу, В цю петлю вставляю голку та повільно затягую. Вузлик, що утворився, його ховаю в ще декілька бісеринок далі. Роблю ще раз один такий вузлик та потім вивожу голку на початок ряду. Короткий кінчик в натяжку відрізаю. Нитка готова до роботи. Я проплела чотири рапорти, це чотири такі орнаменти. Вони зайняли тринадцять сантиметрів. Далі з обох країв буде звуження. Набираю одинадцять бісеринок. Це одна біла, одна чорна, червона, чорна, три білі, чорна, червона, чорна, одна біла. Так само завожу цей бісер з-під низу через всі ниточки. Розділяю, по краям залишаю пусті проміжки. Зверху, як завжди, проходжу крізь всі одинадцять бісеринок.
Далі набираю одну чорну, дві червоні, чорну, білу, чорну, дві червоні, одну чорну. Повністю завожу з-під низу крізь всі ниточки. Розподіляю посередині, проходжу голкою ліворуч крізь ці дев'ять бісеринок. Далі ряд складається з трьох червоних, одна чорна, три червоні. Так само вплітаю ці сім бісеринок. Дві червоні, одна чорна, дві червоні. Можете сильно тут не затягувати, це ми зробимо пізніше. Одна червона, одна чорна, одна червона. Останній ряд – це одна біла бісеринка. Ось що має у вас вийти. Те ж саме ми робимо з іншої сторони браслета. В нас там є кінчик нитки, в який ми заправляємо голку, та повторюємо дії. Візерунок точно такий же, як з попередньої сторони. Коли набрали повністю весь бісер, тоді час знімати браслет з коробки. Я відклеюю весь скотч та розрізаю нитки рівно посередині. Тепер за допомогою голочки підтягую нитку на трикутнику по черзі кожен рядок.
Коли все затягнули, фіксую останній ряд. Це в нас біла бісеринка. Огорнувши її ниткою з-під низу, потім проходжу ліворуч в цю ж бісеринку. Добре затягую, вставляю голку в попередній ряд. Фіксую за основну нитку, проходжу крізь наступний ряд. З іншої сторони проходжу крізь нитку муліне. Праворуч вставляю голку через весь ряд. Таким чином доходжу до ряду з тринадцяти бісеринок. Між бісером роблю петлю, туди вставляю голку та акуратно затягую. Вставляю далі в декілька бісеринок. Ще раз між бісером роблю петлю, туди вставляю голку та повільно затягую. Веду голку до кінця ряду. Все, кінець нитки в натяжку відрізаю. З іншої сторони робимо те ж саме. Залишилось зробити зав'язочки. Притискаю браслет чимось тяжким. Розділяю нитки на три частини. Я розділила по товщині, щоб були приблизно однакові. Та заплітаю звичайну кіску.
В кінці однієї з ниток огортаю кіску та вставляю нитку в цю петлю. Акуратно затягую та відрізаю кінчик, щоб він був рівний. Заплітаю таку ж саму кіску з іншої сторони. І ось такий браслетик з бісеру сьогодні вийшов. З вас вподобайка, а з мене нове відео.